Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди». З вами я, Максим Зализняк. Це канал технологів і менеджерів харчової промисловості, канал справжніх професіоналів, які виступають в абсолютно непрофесійних випусках, тобто непрофесійно знятих, тому що все я знімаю на iPhone, ну, за виключенням, можливо, якихось запрошених операторів, запрошених гостей, коли ми знімаємо з вами безпосередньо потужні виробництва. Як завжди, слава Україні, смерть ворогам! І що ви сьогодні побачите у випуску? Ну, сьогодні ми з вами повернемося до теми згущеного молока. Я дам вам посилання на випуски, де я розповідав, як воно виробляється, чому 99% тих рецептів, які ви маєте в інтернеті, вони неправдиві, і тільки за рахунок одного секретного компонента ви можете отримати плюс-мінус справжнє згущене молоко, яке у вас ще й буде зберігатися, тому що інакше воно кристалізується, тобто засахариться. Тим компонентом, нагадаю, виступає молочна лактоза, яку ви зможете побачити в складі будь-якої бляшанки з згущеним молоком. В домашніх умовах ви можете її імітувати, використовуючи як затравку частину справжнього заводського згущеного молока.
І так, запрошую переглянути, хто ще не дивився, або освіжити в пам'яті повноцінну класну трилогію про згущене молоко на каналі. Заходите на канал, вибираєте плейліст «Згущене молоко», бачите три випуска, плюс сьогоднішній четвертий. В першому випуску повномасштабна дегустація зразків українських і навіть білоруських, їх порівняння. В другому випуску описані можливі фальсифікації згущеного молока через рослинні жири або ж через сироватку замість молока. Ну і в третьому випуску, завершальному, ми з вами разом на кухні готуємо натуральне смачне згущене молоко як промислове.
І так, сьогодні ми з вами скуштуємо, я знайшов два зразки польського згущеного молока, порівняємо їх з тими дегустаціями українського, які у нас були на каналі. І, власне, буде відповідь на питання вікторини, будуть переможці, хоча ніхто наразі абсолютно правильно відповіді не дав, за активність. І буде наступне питання нашої молочної сирної вікторини. Поїхали.
Хочу зазначити зразу, що на відміну від України і інших пострадянських країн, в усьому світі згущене солодке молоко не є продуктом традиційним для сімей домогосподарств. Лише в нас, оскільки в середині 70-х, я це чітко пам'ятаю, був страшний дефіцит. І тільки з-під поли або на пайки працівникам давали згущене молоко. Це вже пізніше воно з'явилося у всіх вітринах магазинів, бо інших продуктів не вистачало. Але був дефіцит, і в принципі, ми його куштували як дефіцитний продукт. Тобто я, наприклад, у свого друга, його мама нам наливала, отак, як я зараз, баночку молока потрішечку давала в тарілочку і зверху булочку за 3 копійки. Це був просто кайф. Ну, дивіться, польське згущене молоко, воно, бачите, Візуально рідше за наше, має більш рідку консистенцію. Значить, ну, забігаючи наперед по дегустації, смак дуже-дуже подібний. Єдине, що, пам'ятаєте, консистенція і смак пов'язані, тому вам воно здасться, можливо, трішки якимось, знаєте, розбавленим. Зразки виявилися з одного підприємства-виробника, абсолютно ідентичні, і потім ми з вами побачимо так само і фізико-хімічний склад однаковий, що в банці, в бляшанці цій великій, що в тюбику, скажімо так, з-під зубної пасти. Оскільки згущене молоко не є традиційним продуктом для споживання, його, як правило, тільки в каву, чай додають, то я десяток магазинів обійшов перед тим, як в Кауфлянді, до речі, знайшов взагалі на вітрині спочатку одне згущене молоко, а через тиждень інше. Бачите, одного виробника. Тобто в каву, в чай, будь ласка, отак от споживати як мед з булочкою, да, це тільки в нашій традиції, ну, в українській, можливо. І знаю, що глядачі нашого каналу, підписники, писали мені з Канади і з Америки, що там вони теж, скажімо так, із трудом, але знаходили, скажімо, в деяких магазинах згущене молоко і регулярно його купували, воно їм дуже подобалось, було відмінної якості. Ну, що продукт надзвичайно простий. Якщо у вас якісне молоко і цукор, то вже він є. Аналізуємо фізико-хімічний склад на упаковці. Бачимо 8 грам жиру, 55 цукрів, це разом з лактозою з молока, це теж цукор. І 7,1, 7,3 білок буває. Значить, відповідно, це ідентично до українського згущеного молока. Але все ж таки українське здається трошки густішим. Чому? Це надзвичайно цікава штука. Зверніть увагу, що для таких показників на бляшанці достатньо 2 кілограма молока європейського, польського і аж 2,5 українського. Також звертаю вашу увагу, що обов'язково в складі міститься лактоза. Навожу вам інформацію з попередніх оцих випусків знаменитих про згущене молоко. Згущенка білоруська була густіше завжди, бо мала на 10% більше сухих речовин, а саме жиру і білку. Друзі, зараз обговоримо результати вікторини. Я задавав питання, чого саме не вистачає для виробництва сиру за стандартною технологією, якщо замість молока ми беремо відновлений сухий молочний білок. Я щасливий і задоволений кількістю ваших відповідей, і дуже багато хто з вас був близький. Найближче був пан Кусто, переписку з ним я зараз зазначу, і після того озвучу правильну відповідь. І поясню чому. Звичайно, це дуже проста відповідь і просте питання для того, хто сиром займається і хто розуміє теорію сирного виробництва. І, звичайно, для звичайного споживача це досить важко. Тому наступне питання сьогоднішнє буде дуже просте. І там уже буде опризована перша відповідь і друга відповідь, яка мені найбільше сподобається. Тобто перший, хто дасть відповідь на питання, отримає приз.
І ще раз, відповідь на це питання, яке я зараз озвучу, була в кількох випусках на нашому каналі. І отримає другий приз людина, яка напише красиву відповідь, ну, звичайно, і правильну. І так, увага! Шановні глядачі, а скільки грам жиру міститься в одному кілограмі сиру Гауда 45% жирності? Таке от питання. Відповідь приблизна. Дякую. Доречно просто, от візьміть, перечитайте під випуском попереднім переписку мою із паном Кусто 1. Це було просто дуже цікаво. Тобто він дякував за просвітницьке відео, от, і підтримував спочатку попереднього автора, який говорив, що певно не вистачить казіну. Друзі, сухий молочний білок – це і є в першу чергу казін. Казін у вас є. Писали далі жир. Ну дивіться, жир – це важливий момент, але існує і сир так званий знежирений, тому це питання не стосувалося жиру, як ви зрозуміли. І от надалі ви розумієте, що в молоці, крім жиру і білку, що ще є? Увага, друзі, лактоза. Лактоза, яку ми вимиваємо, викидаємо з сиру. Лактоза, яка може призвести до сирного браку, коли її багато, і тоді йде певне бродіння. Але без лактози теж ми сир не виробимо, тому що лактоза то є їжа для бактерій. Тому пан Кусто 1 найближче, вибачте за тавтологію, наблизився до правильної відповіді, він вже згадував про закваски і бактерії. Тому правильна відповідь наступна. В сирі, який виробляється з відновленого сухого білка, увага, на відміну від відновленого сухого молока. Якщо ви відновлюєте сухе молоко, то в ньому лактоза є. І вам нічого не треба. Ви відновили сухе молоко, додали закваску, і бактерії закваски живляться тою лактозою, яка була в сухому молоці. Якщо ви працюєте на свіжому молоці, бактерії закваски живляться лактозою, яка є в свіжому молоці. Ну, мається на увазі пастеризованому, сирому і так далі. Але ви ніколи не виробите сиру нормального без лактози, коли бактеріям не буде чого їсти. Вони не будуть розмножуватись, вони не будуть харчуватись, вони не будуть працювати. Крапка. Зрозуміли? І так, правильна відповідь – треба додати лактози. Або як ми робили з Лесею Юріївною, коли ми переробляли новозеландські 5 тисяч тонн сухого білку і інших сухих продуктів, ми міксували частину відновленого білка з частиною відновленого сухого молока, або ж додавали свіже молоко, для того, щоб не додавати чисту лактозу. Лактоза містилася або в сухому молоці, або в свіжому молоці. Крапка. Сподіваюсь, відповідь вам зрозуміла.
Пане Ку-101, повідомте ваші координати, на вас чекає подарунок від каналу «Сир назавжди», від мене, Максима Залізняка, і торгової марки «Золота лінія». Дякую за вашу активність.
І так, на завершення ще раз повторюю питання, а саме, скільки грам жиру міститься, молочного жиру міститься в одному кілограмі Сиру Едам 45% жирності. І ще раз, це просте питання. Відповідь на нього була вже в кількох випусків на нашому каналі. Хто перший надасть відповідь, правильно отримує приз. І ще одна людина отримує приз, хто надасть красиву відповідь. Наразі це все. Радий був з вами спілкуватися. Сподіваюсь, питання мої вам подобаються. Думайте головою, це дуже важливо. Будьте здорові, переможемо. Слава Збройним силам України, слава героям. До наступних зустрічей.